Просто про складне сьогодні в топ-темі. Я Віталій Ковела. Вітаю вас. За 2 місяці, а саме 26 жовтня, відбудуться парламентські вибори, якими вони будуть. І головне питання, чи стане українцям жити краще, легше. На цю і не лише тему будемо спілкуватися із політичним оглядачем Андріаном Фітьо. Я вас сьогодні вітаю.
Вітаю.
Але перед виборами найрезонансніша тема, скажімо, найбільш обговорювана, так, це зустріч трьох лідерів, трьох держав: Білорусі як посередника Лукашенко, так, України Порошенко, відповідно Росії Путіна. Скажімо, ця зустріч мала б принаймні дати зрозуміти, в якому напрямку рухаються президенти Росії і України, чи йдуть вони на контакт у зв'язку з тим, аби полегшити ситуацію, яка зараз є на Сході, чи все-таки ситуація є плачевною. На ваш погляд, оскільки інформації практично жодної немає, так, чим закінчилася ця зустріч, дуже багато годин вони між собою спілкувалися і за зачиненими дверима, але, якщо не помиляюся, Порошенко сказав, що ситуація вкрай складна, фактично більше нічого від нього не отримав ніякої інформації. Нічим, скажімо так, зустріч не завершилася. Чи все-таки якісь позитивні речі є?
Ну, інформації та якби немає, що там відбувалося, дуже, або дуже мінімально ту інформацію, але ми можемо прогнозувати.
Угу.
Прогнозувати можемо наступним чином. Путін прекрасно знає ситуацію в Україні. Знає, що фактично Україна на межі дефолту. Це раз. А ми знаємо, а ми всі енергоносії, наприклад, закуповуємо за валюту. Тобто зовнішньоекономічна торгівельна діяльність у нас фактично на 30% знизилася. І він розуміє, що йому варто протриматись до зими, коли буде обмежене постачання енергоносіїв, і зовсім по-іншому він зможе тоді розмовляти з Україною. Скоріше за все, вони ні про що не домовилися.
Ні про що не домовилися. Зрозумів.
Або дуже мінімально, дуже якісь косметичні такі якісь домовленості.
Угу. При зустрічі всі бачили, як Порошенко, подававши руку Путіну, так, перед тим він посміхався, при Путіну він забрав цю посмішку. На ваш погляд, це таким чином він десь продемонстрував перед камерами, перед світом, так, що от я дипломатично все-таки тягну руку, так, але це не більше, ні менше, так, в принципі, можна ж було і руки не подавати. Чи все-таки гарант, на ваш погляд, налаштований рішуче, можна було побачити в його, скажімо, очах, що посмішки немає, і він буде принциповим до кінця, що стосується територіальної цілісності, єдиної мови і Європейського Союзу, до якого ми так прагнемо?
Ну, дивіться, фактично зараз, так <laughs> можна сказати, етап меседжів. Був указ президента про вибори, це один меседж, це участь у цьому тристоронньому діалозі, це другий меседж, і, власне, оте, що як він себе поводить відносно Путіна, це третій меседж. Тобто зараз такий час меседжів, не час таких відкритих заяв, дій, а час меседжів, і, скоріше за все, це меседжі і представникам Європейського Союзу і та інших країн, які підтримують Україну.
От глобально, якщо подумати, на ваш погляд, що потрібно Путіну, а що потрібно Порошенку?
Ну, Путіну зрозуміло, що потрібно. Ну, дивіться, зараз вже можемо оцінювати півмільйона біженців, які знаходяться в Російській Федерації, українців.
Українців. Так.
Це вони вважають своїм завоюванням. Діло в тім, що дуже складна демографічна ситуація в Росії. Їм треба поповнювати свій
Демографія, інтелект, напевно.
демографічний фонд. Так, власне. А хто виїхав? Пенсіонери залишилися в Україні. Так? <laughs> Виїхали молоді люди, ті, хто можуть працювати, і ті, хто має дітей.
Можуть працювати.
Розумієте? Тобто це те надбання, яке саме цінне. І от, власне, він за то і воює, за то, ну, скажімо так, ми називаємо, що Путін воює за біоматеріал. Йому потрібен біоматеріал.
Угу. От які кінцеві, скажімо так, цілі будуть Порошенка? Все-таки він відстоюватиме єдину державну мову і Євросоюз? Чи може він, на ваш погляд, піти все-таки на поступки Путіну і
Значить, дивіться, ситуація наступна. В складних ситуаціях, в складній економічній ситуації не лише Україна.
змінити десь свої думки?
В складній економічній ситуації весь Європейський Союз. Ну, єдине, там північні, так звані північні країни, це Німеччина, Данія, Голландія, там, Норвегія і так далі.
Угу. Скандинави.
Скандинави, вони такому більш-менш. Але вся Європа в дуже складній стагнаційній ситуації. І я думаю, що навіть власне, Порошенко буде йти на поступки, він однозначно буде йти не тільки під тиском Путіна, а тиском Європейського Союзу. Єдине, хто може себе так нормально почувати, то Сполучені Штати. Вони знаходяться далеко, і в них з економічною і енергетичною ситуацією зараз все нормально.
Ну, Штати, якщо не помиляюся, вони тільки чи цього року, чи буквально нещодавно почали видобувати десь власні, глобально власні якісь там копалини, так, нафту, оскільки зазвичай вони це закуповували в інших країн. От. А свої резерви вони тримають, як то кажуть, до кращих часів.
Ну, скажімо так, те, що зробили Сполучені Штати, змінило всю геополітичну ситуацію, енергетичну геополітичну ситуацію у світі. Сполучені Штати поглинають десь 600 мільярдів кубічних газу.
І в них дефіцит 150 мільярдів. І це компенсовували там, наприклад, Канада, Катар, оце, що ми кажемо, зріджений газ, так? Але так, як вони почали видобувати сланцевий газ, більше того, він став набагато дешевший. Наприклад, у нас газ ми закуповуємо, ну так, по ціні контрактній, та, десь 450 доларів за тисячу кубів, а в них він 100 доларів за тисячу кубічних метрів. Тобто це змінило, тобто в них стало профіцит газу, і більше того, цей газ катарський хлинув в Європу, що власне визвало ряд позовів європейських енергетичних компаній до «Газпрому».
Угу. От як ви вже зачепили тему газу, так, ви, крім політичного оглядача, ще й економічним оглядачем, а на ваш погляд, чи вистачає, наскільки вистачає відсотків Україні власного газу, так, наскільки будемо залежні і наскільки є ймовірність того, що все-таки в домівках українців може бути холодно?
Так. От, власне, Путін це знає. У нас, дивіться, Україна споживає 50 мільярдів газу. Це найбільше, ну, скажімо так, по ВВП на душу населення це найбільше у світі споживання. Значить, 30 мільярдів ми закуповуємо в Росії. Добре, ми можемо скоротити там якісь постачання, але споживання, власне, можемо скоротити, але фактично 10 мільярдів ми зобов'язані десь закупити. І, скоріше все, це буде Росія. І Росія це знає. Ми прогнозуємо, дивіться, в нас, як в нас енергетика побудована? От, наприклад, в мене колега каже, от не буде газу, я собі куплю там конвектор, там якийсь електричний пристрій і так далі. Але ж в нас половина генерації на газі. У нас не тільки не буде в плитці газовій, але не буде на підприємствах, не буде газової генерації, тобто не будуть працювати ваші камери, не будуть працювати телевізори в будівлях і в домівках наших мешканців.
А й на підприємствах маєте на увазі? Тобто в адміністративних будівлях.
Так, звичайно.
Угу. Так, поїхали по виборах. Отже, 26 жовтня, на ваш погляд, який має бути виборчий закон, так? Мажоритарна частина парламенту, відкриті списки, дозволені блоки чи навпаки, будуть якісь, скажімо так, не знаю, от прозорість фінансування, так, самих виборів.
Ну, от дивіться, ну давайте ми ще вернемося до тої міжнародної зустрічі, що відбулася в Мінську, так?
Угу.
От можна прогнозувати сміло, що сказав Путін Порошенкові. Порошенко сказав наступне, каже, ваші вибори ми не визнаємо. Дивіться, що привело до військових подій на Сході? Невизнання легітимної влади в Україні.
Так.
Тобто ми можемо прогнозувати, що в росіян буде, в Російської Федерації, в Путіна будуть всі підстави в подальшому здійснювати ескалацію конфлікту. Тому що в умовах військових дій Вибори, які відбуваються в країні, їх легко можна визнати недійсними.
Угу. Зрозуміло, на ваш погляд, от стосовно блоків, так, потрібні вони, не потрібні?
Скоріше за все, дивіться, тут <laughs> треба концептуально підходити до закону. Давайте подивимося, що змінили закон в 2010 році.
Що в нас було? Угу.
Це фундаментально. Цього робити не можна було. У нас було за пропорційною системою вибори.
Так.
Ми змінили на мажоритарну. А що дає мажоритарна? Мажоритарна система дає можливість підкуплювати, масово підкуплювати виборця. І вкладати шалені ресурс на ті передвиборчі перегони. Не всі кандидати.
Ви говорите про гречку і олію?
Так, але ми не тільки гречки голі, а давайте так, я самодостатній кандидат і більше ніж самодостатній, а я викуповую не тільки гречку і олію, а я куповую шпальти газет і телебачення. І вже інший кандидат не може пробитися. Розумієте, от що дала та мажоритарка. І власне, основою того закону Єфремова-Лавриновича це було то, що, власне, просунути мажоритарку. І ми вважаємо, що та комісія, дуже хороший закон, не Князевич, а наш львівський законодавець пропонував Крючковський. От це був дуже хороший закон. Ну, зрозуміло, що регіонали не могли на то піти, тому що вони мали мати більшість.
Давайте пригадаємо, як в селах, скажімо, відбувалися вибори, коли кандидат відремонтував половину дороги, половину, скажімо, сказав, відремонтую тоді, коли ви за мене проголосуєте. Або кандидат розставив по селу, наприклад, урни зі сміттям, та? Він не пройшов, він урни прибрав.
Або не так, або роздав поросят і каже, а на відгодівлю я вам буду давати кошти, коли ви проголосуєте.
Ну, десь так. Прозорість фінансування, на ваш погляд, якою вона буде? І чи буде взагалі?
Ну, дивіться, зараз у нас зростає активність.
Дорожчають вибори щороку?
Ну, от дивіться, в нас були президентські вибори, ми не відзначили, що вони настільки там здорожчались.
Угу.
Але так, вони були екстремальні, і ці вибори також екстремальні, тому велика кількість громадянського суспільства все-таки активізувалася, і ми вважаємо, що все-таки ті вибори, вони будуть більш-менш чесними.
Вони екстремальні відносно були.
Інше питання, що це будуть за кандидати? І, власне, коли ми говоримо, ведеться мова про те, що за старим законодавством, так, ну, ми можемо так розцінювати зараз, на даний момент, то поступ, ну, скажімо, такого великого поступу не буде, прогресу не буде. Але коли ми знову повертаємося до відкритих списків, ну, ми десь вважаємо, що це, ну, моя суб'єктивна думка, що це десь не той вихід, на який мала би розраховувати Україна.
До речі, на ваш погляд, який має бути прохідний бар'єр?
Ну, цей прохідний бар'єр, що був поставлений в минулому законодавстві, він не зависокий. Зрозуміло, він дає, дивіться, що дає прохідний бар'єр?
Тобто 3 чи 5%.
Він дає більше політичних представлення, більше палітру політичну в парламенті. Це дає можливість, так, більше розпродажу, це дає можливість переформатовуватися.
І більшу розпорошеність. Більше тітушок.
Ну, не зовсім. Ну, тушок, не тітушок, так?
Тушок, перепрошую.
От.
<laughs>
І, власне, ну, не зовсім так, розумієте? Все-таки має бути партійна дисципліна, і ми зараз бачимо, до речі, партійну дисципліну, хоча ще вони не в парламенті, ну, тітушок можливо, так.
Та й тітушок, зрештою, теж, ви знаєте. Зрозуміло, мільйони фактично, які витрачаються на рекламу кожних парламентських чи президентських виборів, виправдовують себе, не виправдовують, на ваш погляд. Дуже часто кандидати так, платять просто шалені кошти, а потім знімаються. От я не розумію просто цього політичного ходу.
Ну, дуже просто, тому що запропонують більшу, більшу суму, щоб вони знялися, звичайно.
Йому пропонують більше, щоб ви не знялися.
І, до речі, так багато кандидатів. Чому у нас...
Тобто 2 мільйони доларів чи гривень там заплатив, та? Йому підходять, да, тобі 10 мільйонів, але ти знімись і все гаразд.
Звичайно, звичайно.
Стосовно політичної реклами, на ваш погляд, виправдовує, не виправдовує себе, мільйони просто витрачаються, якщо не більше.
Ну, дуже мало професійної політичної реклами, скажімо так. Кандидати в переважності, от якщо ми аналізували програми кандидатів в президенти, програми на тих виборах, що були парламентських попередніх, ну це дуже слабенькі програми, надзвичайно.
Ну, а чому слабенькі? Що саме, от, скажімо, неправильно побудована політична реклама, чи ті ж самі ролики є занадто пафосними?
Ну, навіть ті, хто працюють з кандидатами, ну, наприклад, ви б якби розцінили таке, що кандидат обіцяє, що я тепер буду робити захід сонця не ввечері, а всередині дня, наприклад.
Угу, я зрозумів.
Розумієте? Тобто є обіцянки, які нереально, да, навіть здійснити.
Нереальні речі. Угу.
Але люди в тому не розбираються, тому що там оперуються економічними термінами, наприклад. І людина не вся це може зрозуміти. Або ну, програма от президента, наприклад, Януковича, контрактну армію, чи там не контрактну, але збільшення армії, або зменшення фінансування, збільшення фінансування тих чи інших сфер. Це дуже популістські речі.
Популістські речі. На ваш погляд, події на Сході можуть, або, скажімо так, чи можуть виникнути непередбачувані ситуації в період 26 жовтня? Мається на увазі якісь, не дай Бог, теракти, вторгнення і так далі, тому подібне. Чи є завдання, скажімо, Російської Федерації десь таким чином спровокувати, зупинити вибори 26 жовтня? Не дати їм
Дивіться, Російська Федерація навряд чи буде легально втручатися в виборчий процес, та, але те, що можливі якісь такі події екстремального характеру, це напевно.
створитися? От я до чого веду? Тому що от їхня ця ланка Янукович фактично її вже немає. Та, єдиний, скажімо так, місточок — це була партія регіонів. Та?
А це фактично нові парламентські вибори можуть кількість учасників, членів партії регіонів зменшити до мінімуму, на ваш погляд.
Якщо збережеться мажоритарна система, пройде ті, хто треба.
Ви так вважаєте?
Так, ну, звичайно, є ж тіньові кардинали, сірі кардинали, які керують тим процесом. Звичайно, вони самі не світяться, але я думаю, що Янукович буде приймати активну фінансову участь в тих перегонах.
Янукович зараз може приймати активну участь в терористичній операції проти України?
Ну, є такі відомості, що він таки і робить, так, приймає.
Що він так і робить?
Так. Частина коштів, на які фінансуються терористи, власне, з його кишені.
Угу. Знову ж таки, вибори 26 жовтня, якщо вони відбудуться, то новий парламент фактично може почати роботу лише з 1 грудня. Так?
Угу.
Потім, скільки потрібно, місяць, 30 днів на те, щоб сформувати нову коаліцію, то фактично, грубо кажучи, парламент так нормально запрацює лише після Нового року.
Так, звичайно, ще треба, чи він буде дожити до того часу, і ми не знаємо, то ж буде зимовий період.
Дожити до того часу.
Так?
Так.
Якщо в нас не почнеться опалювальний сезон, нормально не почнеться, то, скоріш за все, що ми можемо бачити і нові перевибори.
Нові перевибори?
Звичайно.
Зрозуміло.
Або невизнання, нелегімітизація, будь-що може бути. Тобто ми прогнозуємо, якщо зараз влада на місцях, зараз має влада на місцях дуже конкретно пропрацювати, власне, оті соціальні питання.
Угу.
Якщо не буде енергозабезпечення, в першу чергу населення, не виключаються соціальні вибухи.
Тобто ви прогнозуєте, що може бути новий Майдан?
Оце вже буде тисячу майданів. Це буде майдан на кожній вулиці. Ну, розумієте, коли в хаті, наприклад, на вулиці, нехай навіть нульова температура, то буде...
Та я перепрошую, як нульова? Та мінус 20 вже так кажіть.
Ну, наприклад, мінус 20, так?
Взимку. Ну.
Ну, що буде любити людина, у якої холодні батареї, немає світла, немає електрики?
Зрозуміло. Стосовно парламенту, на ваш погляд, який склад буде, як ви це прогнозуєте, прогнозують ваші колеги? От ми вже трошечки про партію регіонів десь зачепили, так? Тобто ви вважаєте, що вона може в такому ж складі...
Дивіться, ми говоримо так, що це має бути, зрозуміло, що більше фракцій, ніж 5, це однозначно.
Так.
Ну, хоча б там 7-8, щоб якщо ми, скажімо так, хтось не згідний з якоюсь політикою того чи іншого прем'єр-міністра, так, щоб можна було активно, безболісно проводити переформатування. До речі, як прийшла Європа до такої моделі?
Угу.
Колись, коли був там хтось монарх, так, наприклад, і він царював, владарював, то частина населення була не згідна його політикою, і що робили, його вбивали.
Угу.
Так, і для того, що, а це дуже великі збитки для держави, коли вбивають монарха, то для того, щоб не вбивали, продумали парламент, і в тому числі двопалатний, щоб активна ротація тих, хто наділений владою, відбувалася.
Ви за єдину проєвропейську фракцію?
Ні, фракцій має бути багато, ну, кілька принаймні. І ви розумієте, дивіться, то ми зараз Росію розцінюємо як стратегічного агресора нашого, так? А це може бути стратегічний наш партнер.
Ви про кого?
Ну, от, наприклад, Росія.
Ага.
Тобто не обов'язково, тобто, розумієте, дивіться, то та верхівка, що зараз засіла в Росії, зрозуміло, вона носить чітко антиукраїнський характер, але ж не всі в Росії такі. Тому ми маємо тиснути також і Росію, допомагати там тим прогресивним силам, які підтримують Україну.
Ці прогресивні сили – це максимум 1/5 населення. 83% сьогодні підтримують Путіна.
Або навіть менше, я би навіть так сказав.
Або навіть ще менше.
Так.
Тобто, фактично, якщо люди підтримують Путіна, більше того, вони його почали підтримувати після того, як він силовим методом забрав Крим, то я перепрошую,
А ви знаєте, чому там підтримують Путіна? <laughs> Діло в тім, там просте порівняння. Вчитель початкових класів у Москві отримує 10 тисяч гривень. Ну як тут не підтримати?
якщо перевести на...
Звичайно. Тому ми можемо отримувати підтримку від російського населення тільки коли буде зростати якість населення нашого українського і коли рівень доходів буде зростати, і то активно зростати.
На коли це можна сподіватися? Дивіться, давайте так, півроку фактично ми маємо так, нового гаранта, але за півроку жодної економічної реформи. Виключно. Я розумію, що події на Сході – це дуже важливо, так, але жодної економічної реформи.
Ну, потрібна активна підтримка парламенту. У нас ж не тільки президент приймає рішення ключові, тим більше зараз у нас парламентська президентська.
А в парламенті ледве набираємо ту необхідну кількість голосів.
Звичайно, так. Але я вам хочу сказати таке, от ви зачепили про європейський напрям.
Угу.
Не впевнений, що навіть якщо ми зараз посилено будемо співпрацювати з Європою, ми швидко вийдемо з тої кризи. Нам треба співпрацювати зі всім світом.
Зрозуміло. Так, наступне.
А особливо з Китаєм.
Особливо з Китаєм. Тут зараз в Китаю активна співпраця саме з Росією.
Так, от власне, отут треба, от де би визначити треба було напрям нашим можновладцям, це власне, і, до речі, і на регіональному рівні також. Це власне, а діло в тім, дивіться, порівняння Європа, Китай, спроможність поглинути якісь ресурси, ну, скажімо так, інноваційні якісь активи з України, Європи дуже маленькі.
Чому саме з Китаєм? Розповідайте. Угу.
Ну, там 5%, а в Китаї 50%.
Угу. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, останнім часом, хто найбільше здобув електорату і хто найбільше його втратив?
Ну, дивіться, якщо ми так порівнювати навіть по тих президентських виборах, зрозуміло, що здобули ті політичні сили, які займали таку виважену політичну позицію не протягом якогось останнього періоду, а протягом періоду десь там 1,5-2 роки.
Угу.
От, і, ну, скажімо, та політична сила, яка там на гребні якої став Порошенко, ну це також досить серйозний актив. Але ті, що були націоналістично, скажімо, налаштовані, власне, ми розцінюємо, що внаслідок своєї неправильно агітаційно-пропагандистської політики дуже багато втратили.
Налаштовані. Ну, то я перепрошую, стояти на Майдані, розумієте, під палаткою і постійно там щось вигукувати, нічого фактично не роблячи. А Порошенко фактично десь, пам'ятаєте, він так десь трошечки осторонь тих всіх подій був. І бачите, який відсоток він набрав.
Ну, дивіться, ми давайте згадаємо, коли починалися активні дії на Майдані, він приймав в тому дуже серйозну участь. Ми бачили біля його дії біля адміністрації президента, коли фактично могло бути криваве побоїще вже тоді, він все-таки відвернув це, він особисто вийшов. Знаєте, як то колись Ленін вийшов на броньовик, ну, але він вийшов на ескаватор.
Угу. Зрозуміло, і все-таки десь по, можна сказати, скажімо, по політичних силах, хто найбільше набрав, от той же Порошенко, так, його сила, той же Ляшко, Радикальна партія, це сили, в які зараз найкраще інвестувати?
Я би, якщо говорити про якісь електоральні вподобання, ну, я можу говорити за себе, за якусь свою суб'єктивну думку в даному випадку зараз, то я би підтримав ті сили, які все-таки мають прагматичну і цілісну позицію, які не заявляють якісь популістичних гасел.
Так.
Я знаю, ну, наприклад, от в конкретику тепер до Ляшко, так, він має гарні гасла, він має там свою ну, я не знаю, тобто це мені важко говорити, то можемо опиратися тільки на ті відомості, які є в широкому доступі, так?
Так. Це проект Льовочкіна, так?
Але ніякої програми дій в подальшому він не має. Розумієте? Тобто треба розцінювати, як і екстраполювати це на майбутнє.
Та навіть не тільки програма. Скажіть, яка його команда?
Ну, звичайно.
От хто?
До речі, команда зараз найбільший актив. <laughs> Ви також не назвете команду в тій політичній силі чи в тій політичній силі.
Тобто, хочеш сказати, що за 2 місяці зараз вона активно зараз буде формуватися там?
Ну, команда не формується за 2 місяці, і це є один з таких активів команда, і гарно підготовлена команда, вона готується, ну, мінімум рік.
Ну, я так теж думаю. Угу. Зрозуміло, на ваш погляд, дуже багато депутатів в парламенті, які, пам'ятаємо, голосували за диктаторські закони, коли ми не маємо права їздити більше, ніж там 5 машин, ми не маємо права там ходити в якомусь там одязі специфічному, ми не маємо права там виходити на вулицю, пікетувати, так далі, тому подібне. Що от фактично, от з ваших слів, ці депутати, якщо не в 100%, то дуже багато частина може все одно повернутися в парламент, так?
Звичайно, хто там знає, хто за кого голосував.
А що з ними робити, на ваш погляд? Ну це ж жах, якщо вони знову прийдуть.
Дивіться, бачите, оті люстраційні комітети, що були створені, вони не відіграли тої ролі і фактично не сягнули тої цільової.
Так. Вони виключно зараз бла-бла-бла, люстраційний комітет ніж.
Так, і дивіться, і фактично, от коли ми також приймали участь в якихось люстраційних, ми казали так, це мають бути Чіткі заяви тих людей, що в люстраційних комітетах, що вони в ніяких політичних акціях і тим більше в політичних якихось перегонах, там виборах до парламенту участі не беруть мінімум 2 роки.
Так.
Тому, от, власне, а ті, ну, скажімо так, цілком розумію, що частина людей цілком меркантильними якимись інтересами керуючись, стала публічними завдяки тим люстраційним комітетам, в тому числі.
Тобто, що таке люстрація? Це якщо людина свого часу дискредитувала себе, тобто вона не має права працювати в якихось державних установах чи в парламенті, так?
Ну, люстрацію можна по-різному оцінювати, тобто які критерії будуть задані.
А яким чином її провести і як правильно її провести?
Ой, це, знаєте, це треба робити окрему передачу.
Настільки довго, та буде? На ваш погляд, за кого голосуватиме Схід? От взяти, наприклад, кількарічну давнину, так? От, знаєте, партія регіонів Янукович, то це для них було там якийсь такий, ну, скажімо так, ті засади, за які там можна голосувати, за які треба голосувати, за якими вони бачили майбутнє. На ваш погляд, чи думка їхня сьогодні змінилася, і чи буде електорат Сходу представлений в парламенті цього разу?
Ну, скоріше за все, дивіться, а якщо ми говоримо, що бойові дії мінімум в двох областях ведуться, ну, і можна також прогнозувати, що вони і будуть там вестися на той період, як будуть військові дії, скоріше за все, виборчі дільниці там не буде сформовані. Тобто буде представлений схід однозначно, але не в повному обсязі. А що, до речі, <laughs> і буде апелювати Росія про невизнання тих виборів взагалі.
Не зрозуміло.
Але чи змінилися так? Скоріше за все, що змінилися вподобання Сходу, і, ну, це все буде залежати, які будуть програмні засади, які висвітлять ті чи інші політичні партії, але це, що то буде більше наближено до чогось націоналістичного, напевно.
Зрозуміло. Комуністична партія України, на ваш погляд.
Дивіться, що таке комуністичне, це лівий рух, це ліве крило.
Так.
Так? У нас праве крило достатньо представлено, або так ми собі уявляємо, що воно представлено. Лівий сектор практично зараз не зайнятий. Тому ми прогнозуємо появу на арені політичній України кількох лівих рухів, партій під новими брендами, які будуть такі соціальні питання ставити на вершині своєї реклами.
Тобто, а чому би учасникам, членам, скажімо, комуністичної партії не перетворитися або не трансформуватися в соціалістичну партію, скажімо, так?
Я думаю, що це неможливо. Це політичні трупи, і просто вони мають бути на смітнику історії.
Я перепрошую, але ті політичні трупи живуть до 2014 року, і мали політично активні. В чому феномен?
Ну, я думаю, ти розумієте, там, ну, також це на мою...
Їм прогнозували вже я перепрошую, в кінці 90-х вже, навіть на початку 90-х, так? Що вони не пройдуть далі, але...
Ну, дивіться, підтримуючи Україну, в Україні край низький рівень життя, завжди можна спекулювати на соціальному факторі. І тому, власне, ті сили, вони до сих пір живі.
На ваш погляд, чи вдасться повернути Крим і можливо, знаєте якийсь рецепт, як це зробити?
Найближчим часом Крим, очевидно, не буде повернутий, на це треба, можливо, і десятки років.
Десятки років. Тобто кримчани мають...
Ну, Росія, дивіться, давайте наступним чином. Росія добровільно не відмовиться.
Так.
Що таке сьогоднішня Росія з військового боку, якщо подивитися, так? Це є 100 мільярдів доларів. Військовий бюджет. Військовий бюджет України 2 мільярди доларів. Уявляємо собі броньований КАМАЗ на трасі і Запорожець. Ну, я щось, в мене не виникає сумнів, хто опиниться тут переможцем.
Тобто різні вікові категорії.
Надзвичайно різні вагові категорії.
Добре, якщо от замість Криму, так, або разом з Кримом можуть і забрати Донбас і Луганськ. Просто цього не роблять так очевидно. Тобто не потрібні депресивні райони, так? Виключно люди, як ви сказали, інтелект.
Ні, їм потрібна вся Україна.
Їм потрібна вся Україна.
Звичайно.
І стосовно Сходу, от стосовно подій, які там відбуваються, так, яким чином от ви простежуєте ситуацію, як реагуєте кожного дня фактично якісь так вбивства, як стежите за цим?
Кожен день стежимо. І, до речі, дуже-дуже...
Як виправляти ситуацію? Чи правильно робить міністр оборони, оскільки самі військовослужбовці, я зараз завершу, кажуть, що ми б давно вже завершили цю війну, але просто немає команди зверху.
Дивіться,
Комусь вигідна ця війна, аби замилити, скажімо, знову ж таки, не проводити тих економічних реформ, чи все-таки це вже
що ми спостерігаємо? Це якісь дуже-дуже мізерні обсяги інформації, то, що дійсно там діється. Ми також оперуємо інформацію там з інших джерел, так? То, наприклад, навіть з тої самої Росії, ну, то вони подають набагато більше інформації, де скільки озброєння, де яке угрупування і так далі.
Але і заангажовано більше інформації.
Ну, але звідти можна вичленяти. І в нас що турбує? Що українське військо постійно оточується. Весь час в котлах, весь час, от зараз, останній момент,
Угу.
кілька бойових частин, той самий Донбас, Азов і так далі, Айдар, верніше, оточені, і їм пропонується здатися, де шалена кількість техніки, велика кількість людей і так далі, оточені в котлі. І нас турбує те, що таких котлів кожен день один-два весь час виникає. Це щось неправильно.
Це при тому, що офіційно нібито Росія ще не вводила повноцінно свої війська.
Так.
Зрозуміло. Пане Андріан, я вам дякую за цікаву плідну розмову. Нагадую, що ми говорили про 26 жовтня. Порошенко розігнав парламент. 26 жовтня відбудуться нові парламентські вибори. От, і головне питання, чи стане жити краще українцям? На ваш погляд, стане жити краще українцям після нового парламенту, цього, який буде, який, на ваш погляд, буде, скажімо, один з найдемократичніших?
Давайте так. Дам відповідь, будемо надіятися.
Будемо сподіватися. Отже, Андріан Фітьо, політичний оглядач, дякую вам. І я, Віталій Ковалик, кажу вам на все добре.